Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі ось така красота з Німеччини. А саме Audi e-tron 55 2019 року випуску в дуже крутезній комплектації з пробігом 53 тисячі кілометрів. Це у нас 95 кВт батареєчка ємністю, потужністю 408 кінських сил. Ну, просто класна, жирна машина. Вона є без жодного підфарбування, в дуже гарному збереженому стані, без царапин, без подряпин, без якихось слідів експлуатації. Ну, взагалі, просто нова машина. Відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там буде багато наших соцмереж, Instagram, TikTok, підписуйтесь, слідкуйте за нами. А хто хоче дізнаватись першим про усі наші свіжі надходження, підписуйтесь на Telegram. Ну і по автомобілю коротенько пробіжусь. Постараюсь якісь розказати його плюшечки. Відверто скажу, хотів завчити щось. Їх тут стільки багато, що навіть не буду намагатися. Якщо щось не договорю, допишіть в коментарях. Буду вдячний. Ну, пішли. Що ми маємо? Перш за все, крутезний колір. Він на сонці виблискує, переливається, просто суперово виглядає. Далі у нас є панорамний дах з електролюком, датчики з усіма асистентами для водія, проекційний дисплей, топова оптика, парктроніки 360 з функцією автопаркування, камери 360 градусів, радари. Ну така, дуже, дуже класна. Літні диски з літньою гумою в достойному класному стані. 21-го радіусу вони у нас ідуть. Також зразу покажу комплект зимової резини з дисками. Тут уже у нас 20 радіус. Зимова теж в дуже гарному, достойному стані.
Зовні сказав. Він у нас на пневмопідвісочці. Ну, йдемо до середини. Безключовий доступ, звісно, є. Ось такий крутезний салончик. Біла шкіра з електрикою, з пам'яттю на водійське і на пасажирське сидіння. Регулюється класно. Тут і сидіння знизу виїжджає, і підтримки регулюються в різні сторони. Ще до кінця не розібрався, але, ну, вражень море від того автомобіля. Чорний потолочок. Ось такий стан задніх сидінь. Панелька, ну все просто нов'йо. Функцій море в автомобілі, тому кому цікаво детальніше, в описі авторія буде більш-менш все розписано файно. Дверні карти, камери зеркал. Тут у нас алькантара, амбієнт підсвіточки повсюду йдуть. Ну, виглядає він особливо під вечір, коли все світиться, дуже-дуже дуже круто. Ззаду у нас керування підігрівами, кліматом на заднє сидіння. Також є обдуви сидінь, вентиляція сидінь. Передніх точно, задніх не пам'ятаю, відверто кажучи. Не дивився ще. Кришка багажника у нас з махом ноги відкривається з електроприводом. Шторочка на місці. В комплекті аптечки, жилетки, все є присутньо. В багажному відсіці у нас додаткові сітки. До речі, не сказав, в автомобілі присутня музика Bang Olufsen. Йдемо далі до правої сторони. Безключовий, до речі, на усі двері. Комбінація світлого з темним дуже, дуже гарно виглядає. Не знаю, камера наскільки передасть, але вживу просто суперово. Так. Двері пасажирські. Також, нагадаю, пам'ять є сидінь. Ось такий гарний стан автомобіля. Кермо матове, як новеньке. Дуже класна машинка. Кого зацікавить, звертайтесь, надамо усю детальну інформацію. Кому відео було корисне, ставимо лайки та до зустрічі!